Всім гарного і позитивного. Показую вам суп зганянку. Дуже добрий такий музикальний суп. Туй у горшкові у нас ся варить пасулі та й квашена капуста. Видите? Пасуля та й квашена капуста. Має ся зварити, бо все було варене. Тепер чинимо зажарку на ту зганянку. Мечемо туди цибулю, поджарюємо її. Ну, а тепер моркву туди мечемо. Моркву. Файну, надяловану. Дялована морква, не худяка. Ну, та й не забуваємо за попригу. Попригу теж для запаха. І все все підсмажуємо. Цей суп, он взагалі-то пусний суп. Пусний. Ну, айбо держимо мало там буженої ковбаси, бо запахло. Ви б зробили таке на моєму місці? Мало показуємо рецепт. Я люблю, коли запахне мало буженину. Немного, айбо мало мусить там бути ковбаси, бо було добре буженої. Ну, та й томатної пасти обов'язково. Таке дві ложечки немного. Всяко все промішуємо. М-м-м. Так, файно ся підтушкувало, сиплемо в горниць. Сюди сиплемо в горниць. Усе перемішуємо. Суль попер до вкуса, а часничок у самому кінці. Мечемо часничок. Ну та й не забуваємо за зелень. Тепер можете виключати цей суп, промішати сяк. Все таке добре. І ой, яке все, все добре. Йдемо куштувати. Ну, вержимо маленько ще зелен, зеленого сякого. Сяк проколотимо, йдемо куштувати. Йдемо посербати. Ммм. Якое все добре. Я люблю присірбувати. Мені має смачно, коли я присирбую сякни. А акуратно їсти треба сякни. Не сяк, це не добре. Никайте сяк. Айбо я люблю сербати сяк. Все, всім гарно і позитивно, їжте си як хочете. Па.